Привіт, малята! Я Лунтик. Сьогодні я хочу розповісти вам про безпечні та небезпечні речі. А ви мені допоможете? Тож будьте уважними. Погляньте, малята, це моя кімната. Допоможіть мені зібрати небезпечні речі в коробку. Паровозик позаду мене безпечний чи небезпечний? Так, малята, безпечний, бо це іграшка. А пігулки, що лежать на столі? Ні, вони небезпечні. Покладемо їх у коробку. А лялька безпечна чи небезпечна? Так, безпечна, бо це іграшка. А голки з нитками, що позаду, на комоді? Ні, вони небезпечні для малечі. Покладемо їх у коробку. А м'ячик? Так, молодці, він безпечний. Молоток? Ні, він небезпечний. А пилка, що біля ліжка? Ні, також небезпечна. Покладемо у коробку. Пірамідка. Безпечна. А викрутка безпечна чи ні? Ні, звичайно, що ні. Покладемо також її у коробку. А ножниці? Ножниці також небезпечні. Покладемо їх у коробку. Дякую, малята, що ви мені допомогли зібрати усі небезпечні речі у коробку.